Чаю, аж у грудях запекло, раптом бачу, виступає в телевізорі пуйло. Глядачів у залі мало, всі канали, навіть Дождь. Я дивлюсь, а що з хлібалом, дорогой російський вождь? Де флюїди супермачо? Де в очах альфа-самець? Де той баловень удачі? Більше схоже на пиздець. Та листки лягли красиво, що ж читає, гарний зір, раптом думаю, плішивий, щось новеньке дасть в ефір. А у залі всі ті самі. Зал від захвату тремтить, хоч медведі не в піжамі, але знову тихо спить. Матвієнко в двох костюмах оргазмічно входить в раж. Цілу нічку буду думать, хто такий робив монтаж. Є Шойгу, а де Кадиров? Атмосфера аж бринить, і Кірюша без кадила у будьоновці сидить. Всі чекають на хітяру. Вовин хеві метал рок, та сьогодні нам на шару крутять збитий шлягерок. Відмічаю, перша дія, Рашинстан країна мрій, цілий світ проти Росії, суки люто заздрять їй. Особливо гадське НАТО. Ліпить бази, як пельмень. Це не буду відмічати, це я чую кожен день. Ставлю галочку, нацисти, теж заїжджений куплет, росіянці-пацифісти. Де ви были восемь лет? Галочка за всю по плану і за Северный поток розтікається з екрану переплавлений сирок. Колбасонька по два двадцять і Медведєв вже хропе про безумство ескалації і растущий В В П. Ну і геї, як без цього, стисла булки вся Р Ф, цілий світ забув про Бога. Так, Кирил? Так точно, шеф. Выбор нам не оставляли. Мы не можем проиграть. Мы еще не начинали. Та твою ж гебешну мать. Цілий вік сидів, звірявся, все було, девіз в дефіс. Ти б хоч підготувався, геть у бункері, прокис. Це послання, по суті, хробака, що йде на дно. І тебе, товариш Путін, світ послав. І вже давно. Чай застиг від цих історій, досліди ковід, бардак, у одній з лабораторій роблять пафосний коньяк. Звісно, біо, звісно, з кров'ю, з виноградних кісточок, але виключно з любов'ю закарпатський коньячок. Гарну чарочку дістану, хай мене пробачить Бог. Тихо цокнусь з екраном і промовлю: щоб ти здох.